Шантану мовив, яку дурну славу були вчинили всі Васу, і хто той Апава, від прокльону якого всі вони прийняли людський вигляд. Що за вчинок був зроблений цим хлопчиком Гандгадатою в колишньому своєму житті, через який він повинен був жити серед людей, і яким чином ті Васу, володарі Всесвіту, народилися серед людей. Проте розкажи мені, о дочко Джахну. Вайшампаяна мовив. І коли так було сказано, богиня Ганга, дочка Джахну, так сказала цареві своєму чоловікові Шантану, турові серед мужів. Кого Варуна колись прийняв як сина, о кращий з роду Бхарати, той був пустельник по імені Васіштха, що прозивається Апава. Його священний ашрам, багатий антилопами й птахами та вкритий квітами всіх пір року, знаходився на схилі Меру, володарки гір. І той син Варуни, кращий з доброчесних, піддавав себе покаянню. У тому лісі, багатому солодкими коріннями, плодами і водою. А тим часом у Дакші була дочка, вельми горда по імені Сорабхі, і богиня та на благо світу народила на світло від Каш'япи корову, найпрекраснішу корову, що виконує бажання, Камадуху. Ту корову одержав для здійснення жертвопринесення Хома, доброчесний син Варуни. І вона, живучи в тому лісі покаяння, чарівному й священному, який відвідують пустельники, блукала там, не відаючи страху. Одного разу в цей ліс, шанований богами і божественними мудрецями, прийшли всі Васу із Прітхою на чолі. Вони разом зі своїми дружинами блукали всюди лісом і тішилися на чудових пагорбах і у гаях. І там дружина одного Васу, що мала тонку талію, блукаючи в тому лісі, побачила корову, яка належала пустельникову Васіштці, корову найчудовішу, що й виконувала всі бажання. І вона, здивована її досконалостями й чеснотами, показала тоді своєму чоловікові Д'яусу ту найпрекраснішу корову з гарним вим'ям, що дає багато молока, з гарним хвостом і мордою, обдаровану всіма чеснотами та чудеснішою вдачею. Так колись, о царю царів, її наділена такому чеснотами, показала своєму чоловікові Васу його дружина.
Д'яус, тільки-но побачив ту корову, наділений могутністю величезного слона, сказав тій богині, говорячи про красу й гідності корови: «Ця найчудовіша корова, о чорноока богине, належить тому мудрецеві Варуні, якому належить цей чудовий ліс. Той смертний, який вип'є її смачного молока, о гарна в талії, буде жити 10 тисяч років, зберігаючи постійну юність». Почувши про це, та богиня з гарною талією і бездоганної тілобудови сказала своєму чоловікові, що сяяв величчю: «Є в мене в земному світі подруга на ім'я Дженаваті, обдарована красою і юністю. Вона дочка царственного мудреця Ушинари, мудрого і вірного даній обітниці, і прославилася у світі людей досконалістю своєї краси. Заради неї, о величний, скоріше приведи бажану для мене корову з телям, о кращий з безсмертних, що множить заслуги. Як тільки моя подруга вип'є її молока, о милостивий, вона стане серед людей єдиною, яка позбудеться старості й хвороб. О великий і бездоганний, ти мусиш зробити це для мене, бо ні в якому випадку не може бути іншої люб'язності, більш приємної для мене, ніж ця. Почувши ці слова богині, Д'яус, бажаючи зробити їй приємне, разом зі своїми братами, Прітху й іншими, викрав ту корову. Спонукуваний дружиною з лотосоподібними очима, Д'яус тоді не міг передбачити сурового аскетичного подвигу, якому віддавався той ріші. Корова була викрадена, але про гріховне падіння він тоді не подумав. І ось той Варуні, повернувшись з обійстя із плодами, не побачив там у чудесному лісі корови з телям. Тоді аскет той став шукати її в тому лісі, але, розшукуючи корову, не знайшов її пустельник. Володіючи надприродною силою зору, він довідався потім, що її викрали Васу. Тоді він розлютився і негайно прокляв усіх Васу. Позаяк Васу викрали мою дійну корову з гарним хвостом, то всі вони народяться серед людей. У цьому не може бути сумніву. Так блаженний Апава, кращий з пустельників, прокляв тих Васу, піддавши під владу гніву. І, проклявши їх, він, наділений великою долею, звернув свою думку до подвижництва. Таким чином, о царю, той брахман-мудрець, багатий подвигами і наділений великою могутністю, прокляв богів, вісьмох Васу, охоплений гнівом. А ті, довідавшись про те, що вони прокляті, з'явилися знову в ашрам шляхетного пустельника і підійшли до нього. Але, намагаючись умилостивити того ріші, Васу не одержали милости.
Благочестивий сказав їм: ви, Дхара й інші, прокляті мною, але через рік ви одержите порятунок від прокльону, а цей д'яус, через якого ви прокляті мною, буде за свій вчинок жити довгий час у земному житті. І я не маю наміру зробити неправильним те, що сказав вам у гніві. Цей зарозумілий д'яус не породить потомства, хоча й буде жити серед людей. Але він буде справедливим і шляхетним, обізнаним у всіх науках і догідливим своєму батькові й буде відкидати насолоди з жінками. Сказавши так, той величний пустельник вийшов. А Васу всі прийшли тоді до мене і стали просити в мене подарунок, який був дарований мною. Кожного з нас, хто народиться на світ, ти сама, о Ганго, кидай у воду. Таким чином, я в точності виконала все, як належить, о кращий з царів, для порятунку від земного світу тих Васу, проклятих пустельником. Тільки цей єдиний діаус, о кращий з царів, згідно з прокльоном того ріші, буде довго жити в земному світі. Сказавши це, богиня відразу зникла і, взявши із собою ту дитину, пішла, куди їй захотілося. А той син Шантану носив два імені – Деваврата і Гангея, і перевершив Шантану своїми чеснотами. Шантану ж, змучений скорботою, відправився тоді у своє місто.